Друзі, всім привіт і всіх вітаю у новому відео сонячної Іспанії, місто Аліканте. Десь я загубила коментар, шукала щойно і не можу знайти. Писали мені з приводу того, яких блогерів я дивлюся. Насправді зараз я не дивлюся так сильно блогерів. Єдина людина, яку, за якою я спостерігаю, це Оксана з Італії. Дуже гарна Італія, дуже гарні краєвиди вона показує, а також дуже цікаві теми обговорює. Тож на зараз я дивлюся тільки її, але підписана на Бібічев Фемелі, на Інна Мар та на багатьох інших, напевно, тих, яких ви також дивитесь, але поки що наразі не маю такої, так багато вільного часу для того, щоб дивитися саме. Ну, давайте так, я маю вільний час, але я дивлюсь зазвичай весь вільний час відео для дорослих. І я думаю, ви також це робите відео на YouTube на кшталт, коли болять коліна, коли у вас підвищений тиск, що робити. От такі відео зазвичай я дивлюся. Але коли є вільний час, то я запускаю Оксану і дивлюся її. На інших поки що часу немає. Хочу почати це відео з того, що розповісти новини Аліканте. Як розповісти, я буду читати, тому що пам'яті в мене не вистачає на те, щоб це все завчити. Тож, поїхали. Найголовніша новина жовтня – це те, що Аліканте офіційно не має жодного боргу, ба більше, на рахунках накопичено понад сто п'ятдесят мільйонів євро. Але витратити вони їх не можуть, і зараз я вам прочитаю і розповім, чому. У жовтні двадцять п'ятого року мер міста Аліканте оголосив «Деуда серо» – це нульова заборгованість. Місто повністю закрило всі кредити і навіть має величезний резерв грошей. Але є нюанс. <laughs> За іспанським законом муніципалітети не можуть просто так витрачати накопичені кошти. Усе потрібно погоджувати з центральним урядом, який обмежує використання цих фондів. Мер назвав це покаранням від Мадрида. Мовляв, замість того, щоб інвестувати в дороги, житло чи транспорт, гроші просто лежать на рахунках. За ці кошти місто могло б модернізувати транспорт, побудувати житло для молоді або знизити податки, але поки що все заморожено. Проте гарна новина – економіка Аліканте стабільна, інвестиції ростуть і місто входить у десятку найбільш фінансово надійних в Іспанії. Тож, якщо ви живете в Аліканте, знайте, ваше місто не винне нікому ні цента. І хто знає, може вже скоро ці сто п'ятдесят мільйонів перетворяться на нові парки, дороги і зручності для мешканців. Насправді, я бачу дуже багато реконструкцій і дороги роблять. Ось тут з нами поруч є частина дороги, яку зараз реконструюють, <laughs> яку зараз ремонтують. Во. А як ви вважаєте, чи довіряєте ви іспанській владі розпоряджатися такими грошима? Напишіть у коментарях. Зараз збиває мене з толку. Коротше, стоїть палатка тут в цьому парку. І прийшла поліція, відкрила палатку і шукає людину. Ну, коротше, хоче прибрати з цього парку е, намет. Не палатка, а намет.
Але там порожньо, нікого немає, тож зараз когось вже викликає, чи може просто щось каже в рацію, що <laughs> нікого немає. Світло горить, а дома нікого немає. Отак. Які сьогодні в мене плани? Мені треба купити для Аліси футболку, ну, може щось ще для Хеллоуіна. До тридцять першого жовтня вже Хеллоуін, сьогодні тридцяте. Тож в нас там частина костюма готова, але ще треба докупити футболку білу, бо вона хоче побризкати на неї там кров'ю та її якось порвати. Зараз піду в Алькампо, там наче ще є все для Хеллоуіну, і може візьму ще щось, щоб розмальовувати обличчя, бо вона хоче бути зомбі. Зомбі-дівчинка. Я дійшла сьогодні поближче до цього напису послання Путіну. Тут я ще не ходила, хочу цією доріжкою прогулятися, вона веде туди до Алькампо ближче, тому піду сюди. Хто з нами вже давно на каналі, той знає, що ми винаймаємо кімнату в квартирі. В цій квартирі шість кімнат, і в нас ще є сусіди. І от на ці шість кімнат в нас є дві ванних кімнати. І зараз з сьогоднішнього дня, іначе як три дні, тридцяте, тридцять перше і, напевно, перше, будуть ремонтні роботи. Щось там буде з каналізацією будуть робити, тому сказали, що в один день сьогодні треба зачинити одну ванну кімнату, а потім в наступні два дні, наче як іншу. <laughs> Так от тепер я не знаю, як ми зранку будемо всі збиратися, тому що сусідів багато. Е, буває таке, що комусь там не треба, комусь зранку йти десь, то вони не збираються. Але є ж і діти також в трьох, в трьох кімнатах. Ну, в одній з них там п'ятнадцять років, наче дівчинці, але також вона збирається на навчання, але наче вона дуже рано виїжджає, бо навчається десь в іншому місті, в Бенідормі чи щось таке. Коротше, зранку може бути черга в ванну кімнату тепер, бо вона буде функціонувати одна, три дні ми будемо отак стояти в чергах. Ну, нічого, також весело з однієї сторони буде. Ця якась доріжка, напевно, веде вниз вже, йти біля дороги. Тут футбольне поле чи що це. А я піду вверх, тоді буду йти, е, ну, тут під горою. Не понад дорогою, а під горою. Чи є тут доріжка? А, он чоловік іде з собакою. Так, це футбольне поле.
Але зайти не можна, тут зачинено. Отак. Поле є, а грати не знаю, коли можна. Може, є якісь години певні, в які відчиняють. Отут під горою живуть люди без постійного місця проживання, безхатьки. Тут навіть видно десь якісь доріжки, вони підіймаються потім туди, в кущі, отуди десь. І там в них помешкання <laughs> їх. Я щойно, коли підіймалася на цю гору, то чоловік так спускався десь з якихось кущів. <laughs> Ну, страшно, з однієї сторони страшно, але там якраз була поліція в той час, бо вони контролюють все ж таки цю ситуацію, щоб вони тут не залишали в парках. Може, десь отут під горою і можна їм спати в наметах, але якщо це парк і частина якась загального користування, там, ну, публічна, <laughs> то не можна. І навіть біля е, цих, біля банків, біля якихось е, магазинчиків буває таке, що на ніч оці люди безхатьки, вони роблять собі там хатинку і ночують. І зранку приїжджає поліція, і не так, що вони швиряють їх в машину там і десь вивозять. Або давай, давай, збирайся, скандал. Такого я ще жодного разу не бачила, але бачила, як поліція стояла тихенько і чекала, поки той бомж перевдягнеться, бо він не хотів йти в тому, в чому спав в піжамі. Напевно, <laughs> хотів передягнутися. От дивіться, там внизу, чи видно вам чи ні, там також чиясь хатинка. О, видно? Дуже багато в Аліканте, насправді, безхатьків. Велика-велика кількість, є навіть гора Сан, Сан-Фернандо. Наче Сан-Фернандо. А, ні, гора Монте-Тосаль, а фортеця Сан-Фернандо, наче так. Якщо не помиляюсь, то, ну, там її видно, напевно. Оту частину, там фортеця. Там взагалі такий міні, міні-городок, міні-містечко для цих людей. І, а чому? Тому що там поруч є Круз Роха, Червоний Хрест. Там можна поїсти, помитися. І от вони живуть поблизу тієї офісіни, <laughs> того офісу. Отак. Якщо вам цікава ця інформація, все, що я розповідаю, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на наш канал. Що таке? Все заглохло, все зависло. Де підписники? Знаєте, я топчусь на місці цей період. Таке буває на Ютубі дуже часто в мене. То буває такий поштовх якийсь відбувається, і полетіли. Купа людей підписується, і приємно, і настрій такий. А буває прям місяці таке, такое затишье перед бурей, <laughs> така тиша. Ну, нічого, таке життя хвилями. То вгору, то вниз, то на одному місці топчемося. Все нормально. Така доріжка, по якій я йду, І тут прогулюються з собачками. Що мені не подобається, я б не хотіла мати собачку <laughs> в Аліканте саме, не знаю, як в інших містах, що дуже багато, багато, багато саме м- асфальтованої частини і немає так, щоб зарослі якісь були, травички, щоб собака могла нормально десь сходити в туалет, але, а не на плитці, не на асфальті. Тому оце мені не подобається, але треба прибирати, а не так, як он люди залишили. Треба прибирати, бо можете отримати штраф. Згадаємо нашумівший мем. <laughs> Прикол. В лісі так файно пахне хвойдою. <laughs> Шукаю білу футболку для Аліси. Немає вже все з рукавами. Немає футболок, і там останні є розміри, типу, на знижках. Але немає білої, просто білої, без візерунків різних, без картинок. Зараз покажу вам, що є тут до Хеллоуіну. Хочете подивитися, ви полюбляєте цю тему чи ні? Я хотіла взагалі купити Алісі просто костюм якийсь для цього зомбі, але ми там обрізали спідницю, порізали, типу, порвали її. Щось типу того. Я думаю, зараз, якщо щось знайду цікаве для цього зомбі, якийсь костюм, то куплю просто, та й все. Це таке Аліса, напевно, вдягати не буде. А, от. Напевно, треба якусь корзинку для солодощів купити. Я взагалі таки не зрозуміла, чи це в школі буде. Наче як в школі було для тих, хто в АМПі е, є. Це була ця організація, яка займається внекласними заняттями, коротше, і таке інше. Для них було свято в школі. А для Аліси я не знаю, чи буде, чи ні, для тих, хто не состоїть. Тому, чи це вона хоче просто з однокласниками. Зазвичай однокласники збираються ввечері, там з п'ятої до восьмої десь е, в якомусь районі, і йдуть збирати по аптека є та кафешки, які видають для дітей солодощі. Буду потім Алісі показувати, не знаю, чи не захоче, напевно, вона зі мною піти. Тут були ось такі шкарпетки чи гольфи.
три п'ятдесят коштують тут з кісточками. Я б якісь біленькі отакі взяла б їй, бо ми самі зробили, в принципі, просто купили в полосочку. Полосочку та кров'ю цієї забризкали, та і все. Звичайно, що купа всього до Хеллоуіну. Я не люблю це свято, не розумію. Але Аліса в цьому році захотіла взяти участь, тому, тому що дванадцять євро цей костюмчик коштує. Тому я підтримала її. Ну, це так. Взагалі не шарю в цій темі. Оце б, напевно, якби Аліса показала, вона сказала, що це щось дуже дитяче. Хоча свято, блін, взагалі-то не дитяче. А так з цього зробили прям таке весілля. От це десять євро. Це для хлопчиків. Моторошно. Це дванадцять євро. Ну, взагалі костюми десь від десяти і до двадцяти, напевно. Ну, а тут вже новий рік, новий рік, Різдво. <laughs> Я думаю, це зараз треба купити костюм до Хеллоуіна, а потім потрібно буде вдягати дитину ще й до школи на це свято різдвяне. Ну, тут ялиночки. шістдесят п'ять євро ось ця ялиночка, але дивна конструкція. Це одна ялинка. Таке відчуття, що збирали її. <laughs> Подивіться, тут гілочки всі різні. Цікава ідея. сорок дев'ять. Ой, мені взагалі не подобається, щось вони якісь такі бідні. Оце ще нічого. Вона сто двадцять дев'ять євро. В китайському магазині колись була така штучна ялинка, ну прям як справжня. Дуже гарна. сімдесят євро. Угу. Дивіться, яка краса, боже, вже скоро Різдво. Я оце з цим сіп. Робила його в минулому році і пам'ятаю, коли я його робила, що за день був, що робила в той день. А зараз дивлюсь, в мене вже він закінчується. Тобто в наступному місяці треба його вже міняти. Як так швидко плине час. Так, тут купа іграшок, двадцять чотири, двадцять п'ять євро, дванадцять євро. Ой, не знаю, чи треба вам це все показувати, чи ні. Я не знаю, ходжу і думаю, чи купувати мені це на двері тепличку десь повісити. Віночок такий гарний, тридцять євро. Чи купувати щось, чи Алісу краще взяти з собою, бо я не знаю, що їй взяти. По три євро тарілки. Такий малюнок, наче старий, знаєте, совдепівський якийсь.
Вже було таке з рюкзаком, як Аліса мені сказала, ходімо за рюкзаком. Він там є в Алькампо, ходімо скоріше. А я не могла тоді піти в той день. І ми пішли чи на наступний день щось таке. І той рюкзак забрали, купили. А там їх декілька було, наче як на той момент. Але все купили. І от зараз я думаю, чи щось купити їй, чи ні, чи краще взяти її з собою. А якщо я її зараз щось не куплю, а його розберуть до вечора, коли вона зі мною піде, то це буде просто фаталіті. Що робити, люди? Я не знаю. Я купила собі кави. Якась нова Winter Edition з туроном. Хочу спробувати. Ще не куштувала такого. <laughs> Тримаю камеру ногами. Треба купити, знаєте, таку триногу, щоб накручувати цю палку. Так, хто пробував, скажіть. Смач... М-м, печивом пахне. Смачно. Смачно, реально як турон. Що купила Оля? Зараз покажу. Я купила ось це для того, щоб намалювати зомбі собі на обличчі. Тут є ліквід латекс. Оце, я думаю, це, напевно, якась м, рідина, щоб можна було зробити як випуклості якісь, а потім розмалювати їх е, фарбою для того, ну, типу, як шкіра злазить чи щось таке. Потім, так, роз'їздилося. Потім купила ось таку сумочку для того, щоб збирати цукерки. І що? І все. І купила футболочку Алісі біленьку. Купила за десять євро, бо та, яка була за чотири, в неї дуже таке широке горло і, ну, не, не файно. Коротше, так, купила за десять євро, тому що там нормальна оця частина. От, але Аліса ж її буде рвати, буде бризкати кров'ю і, ну, зіпсує. І, напевно, що поріже, порве. <laughs> Ну, таке життя. Все. На цьому відео я хочу завершити. Більше вже знімати нічого не буду. Зараз піду додому, доп'ю каву. Сидячи отут на сходах біля Алькампу, доп'ю каву, піду додому. Буду редагувати влог, тому що я люблю, коли влог день в день. І тому я зазвичай до другої години дня знімаю відео, потім приходжу додому, швиденько редагую, виставляю, а далі вже займаюся своїми хатніми справами, прибираю, готую і таке інше. Тож, піду зараз це все буду робити, а Аліса буде робити костюм. Я ще думаю, може їй знадобиться якась така як накидка чорна, бо прохолодно буває. Якщо це вона в школу хоче одягати цей костюм, то зранку буде прохолодно йти, треба щось ще вдягнути. Ну, для образу. Тобто ж не вдягнеш просто якийсь світер чи чи кофту, коротше, свою якусь різнокольорову, ну, аля. Тому, може, треба щось буде ще купити, але вже я в неї запитаю, і ми сходимо разом в цей Алькампо та докупимо, що треба буде. На зараз я хочу сказати всім дякую за перегляд цього відео. Не забувайте, що цьому відео можна поставити вподобайку, підписатися на наш канал. Ще раз нагадую. <laughs> Всім гарного, чудового вечора, дня, раночку, дивлячись, в який час ви мене дивитесь. Всього найкращого і до зустрічі у нових відео. Па-па!